У Дніпропетровську закрили судову справу, яка тривала 3 роки. Судили дівчину, вона сіла за кермо у нетверезому стані та влаштувала ДТП, через що загинула її подруга. Мати померлої кілька років чекала на розв'язання справи і лише нещодавно дізналась, що її закрили 6 місяців тому. Підсудну визнали невинною. У подробицях розбирались наші журналісти.
Усі пам'ятають Радмилу дуже доброю та чуйною дівчиною. Вона була чесною, відвертою, вела здоровий спосіб життя.
Это человек был душа компании. Она приходила и приносила какой-то за собой свет, и люди, которые знали ее, очень любили. За просто искренность, какую-то искринку, которую приносила она каждому.
Фатальна подія трапилась у жовтні 4 роки тому. Пізно ввечері компанія приятелів запросила Радмилу поїхати з ними за місто відпочивати. Дівчина погодилась. Після вечірки виник конфлікт. Знайома Радмили на підпитку сіла за кермо свого автомобіля та вирушила до родичів, які жили неподалік. Однак за кілька хвилин чомусь розвернулась та поїхала у напрямку фургону, за яким стояли її друзі.
Развернулась там и прет машиной. Бьет как бы у заднее колесо, у бампер, ракушек. На такой скорости подкидает, машину разворачивает, ставит вот так, кузовом бьет внука и девочку ту, и третью ударила.
О 3-й годині ночі матері Радмили зателефонував знайомий дівчини і повідомив, що її доньку насмерть збила машина.
Мы так вбежали в приемное отделение, еще какая-то надежда вот была внутри, что может быть ошибка, может быть что-то не так, может чья-то злая шутка в конце концов. Нас вывели на улицу, стояла машина такая старенькая, скорая помощь, на которой трупы возят, в основном нам открыли двери. Ну, естественно, то, что там увидели, это невообразимое было, конечно.
Після смерті Радмили розпочали судове слідство. Мати загиблої каже, тоді провина водія була повністю визнана. Однак все змінилось на самому суді, коли свідки почали змінювати показання. Під час засідання з'ясувалось, у справі є ще одна дієва особа – невідомий пішохід, який саме у той критичний момент переходив дорогу. Це, стверджувала підозрювана, і створило аварійну ситуацію. Особу пішохода так і не встановили.
Я буду говорить открыто, как это есть. Я подозреваю, что это все сговор, это грамотная, хорошая работа адвоката, возможно, какие-то компенсации.
У розпорядженні суду були висновки двох експертиз. За однією підсудна була винною, а за іншою, яку провели після появи пішохода, ні. Суддя відправив справу на дорозслідування. Слідчий провів третю експертизу і на її підставі дівчину відпустив.
Кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка мала місце на території Солонянського району, мною було закрито у зв'язку з відсутністю в діях водія транспортного засобу Ознак злочину. Це підтверджується висновком судово-автотехнічної експертизи, а також свідченнями свідків та очевидців даної пригоди.
Після втручання журналістів відреагувала прокуратура. Рішення слідчого визнали незаконним, тож кримінальну справу відновили.
Слідство проведено неповно, з істотними порушеннями Кримінального процесуального кодексу. Це незаконна постанова слідчого була скасована. На даний час проводиться досудове слідство. Хід досудового слідства контролюється прокуратурою області.
Сама ж дівчина, що була за кермом, із журналістами зустрітися відмовилась. Вона вважає, що її присутність у телесюжеті тільки розлютить родичів загиблої.
Действительно, это для меня очень тяжелая ситуация, очень большой удар на всю жизнь. 4 года прошло, легче не стало. Родственники никогда меня не простят, но я все, что от меня зависит, я готова сделать и сейчас.
Однак жодного вибачення мати Радмили за ці 4 роки так і не почула. Жінка прагне лише одного – щоб висновок розслідування був справедливим. Артем Куля, Олександр Добина, новини 11 каналу.